Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп і Дейл можуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп і Дейл переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл можуть, чіп, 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 чіп і Дейл.
Чіп і Дейл, бурундучки-рятівнички. Коли зарибкаєш бажання.
Ну от, я тікаю з того замку і тримаю комарика, котрий зніс золоте яєчко. Біжу, як підшкварений, а за мною здоровило несеться.
Ну, не знаю, Сирогриз. Це все не дуже схоже на правду.
Кажу тобі, то був велетень, мабуть, метрів зо два, не менше.
Хвилинку, зараз відчинимо.
Вітаю. Вибачте, що потурбував вас, але ж це ви рятівники.
Звичайно, ми рятівники.
Ну, в такому разі, рятуйте!
Хто у біді? Хто у біді? Розійтися, я допоможу.
Сирогриз, ні.
Допомога потрібна навіть не мені, а моєму татку. Він був на човні, а я чекав його на пірсі і почув крики рятувальників: «Люситанія тоне!»
Я спробую пошукати на коротких хвилях.
Берегова охорона врятує людей, котрі на човні.
А ми маємо врятувати тварин, які там є.
Ви маєте врятувати мого татка!
У мене є координати Люситанії. Вона отут, під берегами Собачого острова.
Собачого острова?
Собачого острова?
А що не так із собачим островом?
На цьому острові купа диких собак з гострющими зубами.
Еге, і таких собак там просто хмари, точно вам кажу. Я прожив там не один рік, і собакундерів я набачився стільки, скільки взагалі не буває. Мене навіть оголосили почесним собаководом після того, як я врятував їхню пудельну високість від юрби диких ненаситних ос.
Сирогриз, це що, якась твоя чергова неймовірна історія?
Собачий острів – це вам не байки. Поїдемо туди, і я вам доведу.
Ну, добре, друзі, тоді вперед! Рятівники летять!
На поміч!
Покваптеся, друзі, бо запізнимось.
Це точно! І вже вечоріє. Як ми знатимемо, куди плисти? У темряві ж усе однакове! Дороги не розбереш.
Тому ми візьмемо з собою цей мегагірокомпас. З ним ми не загубимося ні на суші, ні у морі.
А як він працює?
Він шукає магнітні поля і може привести нас прямо на той острів. Задамо йому курс, і можна буде спокійно туди плисти. Захищена технологія.
Еге, а від Дейла вона теж захищена?
Це нечесно! Я цьому електромагнітному мегакомпасу нічого поганого не зробив. А, ні! Ай-яй-яй-яй! Допоможіть!
Рятуйте, тону!
Дейл, не впусти його!
А, ні!
Фух, мало не розбився.
Я вважаю, без компаса їхати не можна.
<laughs> Почекайте! А як же я?
Вилазь, Дейл, без тебе ми нікуди не попливемо.
Тримай сирогриз і будь з ним обережний.
Пружинка, Люба, не хвилюйся, я вмію гірокомпаси тримати. Я знаю собачий острів як свої чотири лапи. Там найбезпечніші дороги на світі. Я не розумію лише одного, як біля того острова розбився корабель.
Друзі, я не бачу нашого навігаційного обладнання. Нам доведеться повернутись.
Ні, ні, не можна.
Але він має бути тут.
Пружинка, Люба, не хвилюйся, я його виклав.
Сирогриз, і як же ми тепер собачий острів знайдемо?
Легко, я по зірках зорієнтуюся. Моряки так уже сотні років ходять.
Ти сказав по зірках?
Наче крапки лініями зводиш. Дивишся деякі зірки і так собі знаєш, де ти є. Бачите оте сузір'я?
Схоже на футбольний м'яч.
100%. Тому воно й називається Динамос Футболяріс. А оте сузір'я поруч з ним то собакус дохлус.
Те, що на мертву собаку схоже.
Так, і знаючи, де знаходяться ці зірки, я знаю, де ми. Ми пливемо в бік собачого острова.
Он де він! Он де він!
Ми майже припливли.
Ви знайшли його!
Ну, а як інакше? Я ж вам казав, що знаю ці місця, як свої чотири лапи.
А он і мій татко. Татку! Гей, татку!
Синку, а я ще досі живий і дихаю.
Тримайтесь, будь ласка, ми вас врятуємо.
Закріплено.
Тепер берегова охорона швиденько довезе вас додому.
А ми поки розберемося, від чого човен затонув.
Дякую, друзі. А якщо ви і свій човен розіб'єте, ви ж чули страшні легенди про собачий острів?
Єдина легенда того собачого острова – це я. Ми не розіб'ємось. Я знаю цю місцину як свої.
Ой-ой, певно, на риф налетіли.
О, ні, ми потонемо! Ой-ой-ой, ми потонемо, як Титанік!
І як же ми могли розбитися? Я ж досвідчений штурман.
Сподіваюсь, ти і плавець досвідчений. Допливли, живі і здорові.
Ау!
Здається, з висновками ти поспішив. Не відпускає сирогриза та собача тема.
Це офіційне привітання собачого острова. Не встигнете і апорт сказати, як тут буде повно-повнісінько собак.
Сирогриз, а ти певен, що в місцевих дружні наміри?
Вони добрі, як блохи на фестивалі шерсті, і залюбки розкажуть нам усе, що знають про затонулі кораблі.
Знаєш, Сирогриз, а чому ти певен, що тут взагалі хтось є? Якось тут вже надто тихо.
Звісно, що всі собаки тут, на острові. Де ж їм бути?
Знаєш, Сирогриз, іноді бувають варіанти.
Слухай, пам'ять у мене працює відмінно, а якщо ті собаки трохи соромляться, то нічого страшного. Ходімо, друзі, вперед.
А куди йти? Наш човен розбився?
Собаки з радістю допоможуть нам збудувати новий.
Давайте ми з Гедзиком залишимось тут і почнемо збирати човен, а ви пошукайте собак.
Це мені подобається. Заразом покажу хлопцям, які дива є на цьому острові, бо я знаю цей острів як свої чотири лапи.
Раз і два. Швидше ви, слабаки безголові. Коли ми вломимось у трюм, то весь вантаж рідкісної риби Мобі Карп стане моїм. І можна буде забиратися з цього острова. Стоп! Повільніше! Стійте, стійте!
Ми зупинилися, бос.
Дякую, Мепс. Я б сам ніколи не здогадався.
Кидаю якір.
Обережно, йолопе, бо тебе за борт викину. І обережніше з вантажем. Він дуже цінний, він дорогезний. Це не той човен. Ви потопили Люситанію.
І що ви хочете сказати?
Я хочу сказати, що це не шалена креветка. Ви не те потопили.
Хутко вивантажуйте, вивантажуйте.
Ні, те, що я уважний, не означає, що я не жадібний. Беріть, що бачите, і попливли.
Дивіться, бос, там іще один човен.
Ця емблема – це ж рятівники.
О, круто, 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 ми не самі.
І що в цьому хорошого? Компанія мені тут не потрібна, особливо ці гризуни.
Урагани, пірати, звірюхи, Годзіли, Кінг-Конги.
Тихо! Бо матимеш на одне життя менше. Так, позбавимось непроханих гостей, поки вони не зруйнували мої плани.
А, собачий острів, дивовижна земля. Отже, за цими хащами тече величезний водоспад.
Як він називається, Сирогриз? Дві краплі Ніагари?
На цьому острові сталася якась біда.
По-моєму, проблеми не з островом, а ще є з дірявою пам'яттю.
Човен уже набирає обрисів. Молоток. Пальмовий листочок. Стеблину.
Гедзик, стеблину, будь ласка. Ні, це мені не потрібно, але дякую. О!
Не розумію. Я знав усі тусовочні місця на цьому острові, а зараз жодного не бачу. Де ж вони?
Може, вони всі на канікулах? Полетіли собі на якийсь тропічний острів або що.
Дейл, ми якраз і є на тропічному острові.
Знаєте, якщо вони і полетіли, то не менш як половини острова забрали з собою. Я тут нічого не пам'ятаю.
Ну, ти нам показував бездонну яму, це було сильно. Начебто.
Ота на 7 сантиметрів, та в тебе шлунок більше за ту яму.
Ну, може, вона трохи поменшала, але гора Сирогриза вас точно не розчарує.
Тут назвали гору твоїм іменем?
А тож, я перший підкорив її небезпечні скелі, її слизькі схили, її бездонні урвища. А, гора Сирогриза?
Ой, вибач, будь ласка, я не хотів розбивати твою гору.
Це я розбитий. Що сталося?
Давай краще повернемося в табір, Сирогриз.
Я не розумію, друзі. Я просто нічого не розумію. А тут що сталося?
Схоже, що розбився корабель.
Хоч би не той, який пружинка з Гедзиком майстрували.
Дійсно, а де пружинка? А Гедзик?
Пружинка!
Гедзик!
Допоможіть! Витягніть мене! Гедзик, з тобою все добре. О, котяра!
Добре, добре, добре. Схоже, мій корабель таки причалив як слід, правда?
Ні, бос, ваш корабель не причалив. Він розбився прямо тут, як ви й задумали.
Ану, цить, нечупаро! Зараз ми розберемося з цими рятівниками, яких нині дуже невдало занесло на мій острів схованку. У мене буде прекрасний шанс поєднати справу з задоволенням. А знищити вашу братію – це ж 100-відсоткове задоволення.
Пружинка! Гедзик! Ай!
Сирогриз, дивися, Дейл знайшов сліди.
Я знайшов? Де сліди? Де сліди?
Ось вони.
Подивимося, хто там проти нас. Лапи з подушечками, кіхті втягуються, в нього є хвіст. Так, зрозуміло, це сліди жирного кота. Кота? На собачому острові? Ясний сир, певно, це легендарний Томур Котик, жахливий монстр, яким усі місцеві дітлахів лякають. Не дивно, що тут жодного собаки немає.
А де ж пружинка і Гедзик?
Їх він теж міг з'їсти. Допоможіть.
Сирогриз, мені вже набридли твої шалені байки. Не хочу я більше чути про велетенські водоспади і про міфічних мегакотів.
Але це правда. Чому ти мені не віриш?
Бо нам треба врятувати пружинку і Гедзика, і для мене це найбільша правда. Вперед! Біжімо по слідах!
Гедзик, здається, все це було на затонулому кораблі. А нащо воно на острові?
Слухайте мене, лабораторні вигнанці! Головна мета цієї експедиції – упіймати легендарного Мобі Карпа, таку дорогу і вишукану рибу, що лише я один на всій планеті вартий того, аби її скуштувати. І коли я планував цю неперевершену експедицію на невимовно далеку відстань і надзвичайно важкий шлях, я робив це не для того, аби ви, телепні, не той човен потопили.
Я ще не визначила, як ви топили ті кораблі, але я мала б одразу здогадатися, що робили це ви. Ясно вам?
Якби я зрозумів, що ти щойно сказала, я був би вражений твоїм логічним мисленням. А поки що, хлопці, приготуйтесь до зустрічі, бо скоро сюди прибіжать бурундуки-рятівники. Не залишать же твої друзі тебе тут висіти. <laughs> Я думаю, що навряд.
Бос, бос! Шалена креветка наближається! Шалена креветка наближається!
Нарешті, усі по місцях, а я зустріну човен як справжню зірку. Ану, хлопці, запаліть мені цю ніч! Це ідеальна ніч для того, щоб рибалити. <laughs>
Певно, це його табір.
І що нам з цим робити, Чіп?
Ми з тобою підемо до табору по слідах. Сирогриз, а ти йди в обхід.
І поки ви тут влаштуєте гармидер, я звільню пружинку і Гедзика, так?
Так, ми увірвемось у табір за 5 хвилин. Сирогриз, ми на тебе чекаємо.
За 5 хвилин і я на вас чекатиму.
Залишилась одна хвилина. Сподіваюся, Сирогриз точно знайде дорогу.
Так, згідно цього набору стрілочок і пружинок, у мене залишилось менше хвилини, але Динамос Футболяріс висить під кутом 45 градусів до горизонту. Отже, у мене є 6 хвилин. Я давно для себе вирішив, чому можна вірити. Зіркам можна вірити завжди. А тепер у мене 8 хвилин. Може, у зірок режим збереження енергії?
Чіп, ти готовий?
Готовий, Дейл, а ти?
Я готовіший за всіх готових готованців!
5, 4, 3,
5, 4, 3, 2, 1! Двійко рятівників летять на поміч!
Пружинка! Гедзик!
Чіп, ми тут, на горі.
Сирогриз! Вони там на горі! Сирогриз! Сирогриз, ну де ти? Дейл, а де Сирогриз? Де ти, Сирогриз?
Чого це вони зарання? Ще ж чекати й чекати. Чи ясний сир, а може, то я запізнююсь?
Куди ж подівся Сирогриз?
І де ж той жахливий монстр Том Муркотик?
Тікайте, тут котяра, і він хоче упіймати вас.
Котяра?
Не бійтесь, ми вас врятуємо!
Друзі, це пастка!
А що ти тут робиш, котяра?
Рахую свою здобич, але одного рятівника тут не вистачає.
Ну, все, Том Муркотик, зараз я тебе впіймаю.
Упіймали, бос!
Я б охоче залишився і порішив вас усіх разом, але мені час шалену креветку зустрічати.
Що ти тут робиш, котяра? І що ти зробив з усіма собаками на острові?
Що я роблю тут, я вам ніколи не скажу. А зараз привітайтеся з моєю шаленою креветкою. Хе-хе. Згодуйте їх лобстеру.
Не бійтеся, друзяки, лобстери на цьому острові добріші за цуциків. О, я навіть одного навчив капці мені приносити. Забудьте, я сам собі капці приносив.
Рятуйте!
Рятуйте! Ясний сир, поки мене тут не було, ці лобстери здичавіли.
Гей, друзі, відхиліться праворуч!
Тікаймо!
Ой! Друзяки, відволічіть старого клешняра, і я врятую вас в одну мить.
Це добре, бо більше однієї миті часу в нас немає.
Ану геть, шибеник, бо в мене цілий глечик вершкового соусу, і він весь піде проти тебе.
Ну що, друзяки, залазьте на мене.
Так, сирогриз, тихше, тихше. Дякую, сирчик.
А?
Дякую.
Давай, сирчик, хапайся!
Що там? Ой-ой, друзі, киньте мені щось допоміжне.
На, сирогриз, тримайся!
Гедзик, ти прилетів максимально вчасно.
Хутко, треба зупинити котяру, поки він іще один корабель не затопив.
А як ми його зупинимо, якщо навіть не знаємо, як він ті кораблі топить?
Ні, ми знаємо. Котяра змінює сузір'я і збиває їх з дороги.
Пружиночка, котяра хитрий і підступний, але він не може змінити сузір'я.
Справді, розкажи це їм.
Маскарпоне, вони рухаються.
Отож, за допомогою світлячків котяра обманює кораблі.
То не дивно, що всі розбиваються.
А я думав, що у водах навколо собачого острова нічого немає. Об що ж тоді ті кораблі розбиваються?
Об коралові рифи навколо острова світлячків, бо ми якраз на ньому. Котяра нас теж надурив.
Ну, то якщо ми зможемо зупинити світлячків, то може вийде і шалену креветку врятувати, щоб не розбилась, так, сирогриз?
Я знаю одну дуже спритну комашку. Помаду, перуку, тепер грим.
Перфекто! Гедзик, ну якщо так не вийде, то вже ніяк.
Ого, ти така розкішна.
Гедзик, ти просто справжня красуня!
Гедзик, прибережи сили для світлячків.
Лише ти можеш зупинити котяру.
Коли їхній ватажок западе на тебе і підлетить ближче, вдар його розрядом з батарейки. Ха, у нього тоді спіралі перегорять.
Ще декілька хвилин, і Мобі Карп буде моїм, тільки моїм.
Світлячок, світлячок, чудернацький освітлений жучок. Принеси мені баскетбольний м'ячик.
Якщо вже щось просити, Кріт, то попроси краще розуму.
Що це? Капітан! Капітан!
Що? Що таке? Чому шалена креветка розвертається?
О, бос, здається, на світлячках світло погасло.
Та хай би вони горіли, ті жуки! Я так близько до Мобі Карпа, що не здамся!
А ось і наш Гедзик!
Гей, бос, а що то таке?
Нічого не хочу чути!
Ні, там у воді.
Греби мовчки, нічого не хочу чути! О, що сталося?
Ви ж не хочете цього чути?
Ого! Дивіться, що там пливе! Велика жирна риба кіт. Я знаю, де саме йому місце. Вітаю, друзі! Тепер ми на справжньому собачому острові.
І тут є геть усе, про що ти розповідав.
Еге, я навіть бачу оту гору сирогриза!
Ау! Старе собаче привітання. І наскільки я чую, вони до нас зараз збіжаться.
Ой, круто, круто, круто! Я скоро побачу справжніх собак!
Вони навіть навчать тебе тутешніх звичок. Тут є традиція обмінюватись подарунками під час зустрічі.
О, кльово! Подарунки!
А їм, я гадаю, сподобається наш подаруночок. Ми його навіть гарненько запакували.
Скажіть, бос!
Нічого не хочу чути! Я геть нічого не хочу чути, ясно?